Цього дня, рівно два роки тому, в родині Духно з Тошківки Луганської області сталася трагедія. Їхній будинок було повністю зруйновано, а батько малолітніх дітей загинув. Малі потрапили до реанімації. Старша дівчинка стала інвалідом. З того часу всі кошти витрачають на лікування. Історію продовжить Тетяна Блінова.
Іван Духно приходить сюди щодня. Рівно два роки тому, вісімнадцятого листопада, під цими руїнами був заживо похований його єдиний син Володимир.
Тут хлопець спав, син, отут. І оця стіна впала на його. І там всі кості його побиті були.
Мати чоловіка з утратою досі не може змиритися.
Один він нас і нема. Дуже тяжело. Дуже.
Обстріл селища Тошківка розпочався пізно увечері. Вся родина спала.
Одна я только не спала. Подошла к ребенку, хотела его укрыть и отбросила нас.
Невістка з дітьми вижила дивом. За лічені секунди Юлія встигла врятувати однорічного Артема. Він спав поряд із батьком.
Если бы, ну, не, не встала, накрыла бы его, как и мужа. Придавила сразу <clears throat> насмерть.
Усіх трьох доправили до реанімації. У жінки розрив селезінки та поранення в легені. Та найважчою була чотирирічна Марія. Ще у швидкій вона перестала дихати.
Подключили к вентиляции легких, в коме была.
Без свідомості дівчинка пробула три тижні. Пізніше їй зробили кілька операцій. Наслідки цього лишилися на все життя.
У нас делали шунтирование в голове, выкачали жидкость, поставили нам такие трубочки. Ну, теперь она с ними будет жить.
Маша будує дім з конструктора тільки правою рукою. Ліва довго була паралізована. Щоб вона знову повноцінно запрацювала, потрібна реабілітація. Завдяки підтримці гуманітарного штабу Ріната Ахметова разом із матір'ю вона пробула двадцять один день у санаторії «Славкурорт».
Поступила она с достаточно серьезной травмой, у нее была закрытая черепно-мозговая травма. В связи с этим появился легкий парез в руке.
Оздоровчий курс нормалізував стан і покращив сон дитини. Штаб Ахметова підтримує медикаментами Машу та Артема з перших днів трагедії.
До операции и после операции целый месяц мы были полностью, не покупали ни, никаких лекарств вообще, ни таблеток, ни уколов, ничего мы не покупали, нам все выделил фонд. Большое спасибо всем, здоровья, благополучия и чтобы как бы фонд существовал дальше.
Дівчинка пішла у перший клас в Лисичанську, де вони тепер живуть. У рідній Тошківці бувають рідко.
К родителям ездим, но на ту улицу мы не ходим. Сразу паника у меня. Меня начинает сразу трясти.
А Іван Іванович приходить на місце загибелі сина щодня. Зустрічає його домашній улюбленець. Його гавкання нагадує про ті часи, коли у цьому домі були радість та щасливе життя. Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Олександр Шмирьов, События, канал «Україна».